Це програма схеми, проєкт Радіо Свобода та першого національного. Ми розповідаємо про корупцію, оборудки чиновників про нечесних політиків та корумповану правоохоронну систему, показуємо справжній стиль життя можновладців, який часто не відповідає доходам державного службовця. Прозорість, звітність та підконтрольність влади українському народу це те, чого ми прагнемо і за що продовжуємо боротися. Український парламент зараз місце гарячих дискусій та підкилимних протистоянь. Нерідко справжні інтереси тієї чи іншої партії можна розгадати за тим, хто її цю партію утримує. Такі звіти має публікувати Центральна виборча комісія, що вона і зробила, але не повністю. Сергій Андрушко ж отримав повний доступ до деталізованого звіту, який партії подали в ЦВК. Це п'ять папок по кілька сотень сторінок. Він їх проаналізував і тепер розкаже. То саме фінансував партії на останніх парламентських виборах. Хто фінансував партії на останніх парламентських виборах? Центральна виборча комісія раніше уже оприлюднила фінансовий звіт партії, але він був неповним і не давав відповіді про донорів партії. Програма схеми звернулася з запитом до ЦВК і отримала доступ до деталізованого звіту. Нам вдалося отримати доступ до фінансових звітів партії в центральній виборчій комісії. Це п'ять папок. Так. Хто жертвував гроші радикальній партії Олега Ляшка? Лише дві людини надали кошти як добровільні внески. Це Криченко, Олексій Миколаєвич. Який згодом став народним депутатом, він надав 3 мільйони 300 тисяч гривень. Декларація жертводавця Олексія Кириченка показує, що він не міг собі це дозволити. Наприклад, у 2011 році пан Кириченко заробив не мільйони, а 19 тисяч. З того часу його посада не змінилася до депутатства. Скажіть, будь ласка, о... в... ви взагалі фінансували. Перед, перед, на виборах свою партію радикально. Ми? Ви. Так. І скільки? Я не пам'ятаю зараз. Десь біля так, ну, десь біля десяти тисяч доларів. 10 тисяч доларів ви дали? Так. Да. Ну ви впевнені? Так. Що саме така сума була. Я, не, впев... більше, я, я не впевнений. Я не можу точно сказати. А якщо я вам скажу, що ви дали 3 мільйони 300 тисяч гривень? Це не, бу, це не я дав. Це були, я передавав кошти, я був розпорядником в кошті, коштів, і ці гроші я вносив на рахунок. Почекайте. Почекаю. Там зазначено, що добровільний внесок від вас так. склав 3 мільйони так, 300 це не, тисяч гривень. Це, це не були мої кошти, я їх вносив на рахунок і отримував їх від спонсорів. А від яких спонсорів? Це закрите питання, я зараз не готовий це обсуждати. У вас по деклараціям виходить 19-20 тисяч гривень за рік. Так. А ви вносите міль... майже 3,5 мільйони гривень. Так. Як це може бути? Може бути. Я отримав ці кошти від спонсорів і вніс їх на рахунок. Кириченко молодий, розумний і головне правда. Які донули? Спитайте в нього, людина вносить, є виборча кампанія, вносять люди внески. Кириченко вніс внески. Спитайте в нього, де він їх узяв. Будь ласка. Лише одна людина пожертвувала кошти опозиційному блоку? Близько 13 мільйонів гривень дав мільйонер Вадим Новинський, який зараз є народним депутатом від цього ж опозиційного блоку. Вадим Новинський, екс регіонал і бізнесмен, який отримав громадянство України за часів Януковича. Форбс оцінював його статки майже в 2 мільярди доларів. Ви не хочете створити групу мільярдерів в Верховній Раді? А хто мільярдер? Ви ні? Мільйонер. Та я не знаю, що ви взяли. Навіть не мільйонер? Ні. Він обережний щодо інформації, скільки саме коштів він надав опозиційній партії. Ви фінансували опозиційні партії. Кто вам это сказал? Что значит финансовал? Ну, давал я, должности. участвовал, я участвовал в работе оппозиции. 12, гр... 12, миллионов гривен на оппозиционный блок на предыдущей да, компании? это давал. Из своих э, доходов я делаю официальный взнос. Я получаю доходы с э, деятельности моих компаний на территории Украины. А, еще и доходы, соответственно, в до декларации вашей на Кипре? Ну, наверное, есть. Если... А, есть. Ну, вы не пусть. Дайте я проверю, я вам сейчас отвечу. Я сейчас позвоню своему адвокату, он мне скажет. Хорошо? Ви не знаєте. Я провірю, я вам скажу. Може бути, є, може бути. Я... я не знаю. В Росії теж є доходи. Ні, в Росії нет. Росія декларації є доходи в Росії. Вони були коли-то раніше до 2012 року. Зараз нет. Добровільні внески партії Батьківщина на вибори склали головну частину доходів. 107 мільйонів. Але при детальнішому аналізі виявляється, що їх перераховували однаковими сумами. Більшість. Людей, які перераховували кошти на передвиборчу кампанію партії Батьківщина, робили це на приблизно однакову суму. 149 тисяч. От, наприклад, Володимир Кузнецов 149 тисяч, Тетяна Попляс, 149 тисяч, Олексій Муравський, 149 тисяч. Власне, таких людей, ось практично всі перерахували на 149 тисяч гривень. Рівними партіями по 149 тисяч гривень. Тебе це не дивує? 149 тисяч? Це чекає, це що там було? 100, 100, партій? Це. Ні, 107 мільйонів. 107, 107 мільйонів? По 149 тисяч рівними сумами. Ну, я думаю, що перш за все мені треба пояснення своєї тоді фракції отримати, яким чином це все відбувалося, і що і будемо туди аналізувати. До Юлії Тимошенко, попри те, що вона публічний лідер фракції «Батьківщина» у парламенті, взяти коментар практично неможливо. Вона одна з найзакритіших очільників партії в парламенті для журналістів. досі. Наступного разу Юля Тимошенко не зупинилася, щоб відповісти. Юлія Володимирівна, можна на хвилинку Радіо Свобода. Я не можу зараз. Та ви ж зараз там збори в 11 годині. третя спроба була такою ж саме. Радіо свобода стріжі. Я і, просто і зараз Хвилинку. Уже Хто ці люди, які надали кошти для народного фронту, 1 мільйон 200 тисяч гривень як добровільний не несок? Виявляється, це народні депутати з цієї ж партії. Наприклад, пензенник Павло, Мартиненко Меткола, Донець Тетяна, Іванчук Андрій, Пашинський Сергій. Більшість із цих депутатів зараз стали після виборів головами парламентських комітетів. Хто фінансував вашу партію на виборах? Слухайте, ну це питання не за хвилину до сесії. Пізніше підійдіть до мене, добре. У звіті ЦВК оприлюднило, що ви дали 130 тисяч гривень на вибори. Можливо. Це половина, вашої річного, половина вашого річного доходу. Якщо написано, значить так і є. Ви дали там близько, видали половину взагалі своєї зарплати за рік. Там 100 тисяч, близько 100 тисяч. Ну, це зарплата народного депутата. Але в мене попередні роки, якщо подивитись декларацію, нам воно було біля 3 мільйонів гривень. Та ага. ви це все берегли для. Ну чому берегли? Ну, а ви думаєте, так легко потратити велику суму грошей за місяць, за два. Тому я людина заощадлива і тримав і на партії в тому числі. Партія об'єднання самопоміч, яка публічно заявляла про відкритий звіт своєї партії, виявилася не такою вже і відкритою. Раніше самопоміч повідомляла, що отримала найбільший внесок 3 мільйони гривень. Але у звіті для Центральної виборчої комісії максимальний внесок для самопомічі лише півмільйона. Найбільша сума це була сума в розмірі 3 мільйона 400 тисяч. Хто її надав? Я можу надати повну інформацію. Це було підприємство, зареєстроване в місті Києві. Зараз просто назви не не пригадую, але можу надати спеціальну інформацію. Самопоміч так і не надала на прізвище жертводавця трьох мільйонів внеску. На програму було надіслано лише перелік донорів без сум, які вони надали. Не був наданий також і деталізований звіт щодо 23 мільйонів. Власних коштів партії самопомочі. Партія «Блок Петра Порошенка одна з тих партій, яка має найменшу кількість сторінок щодо інформації, хто дав гроші цій партії. Власне, вся інформація а, розміщується в одному рядку. Власні кошти партії 97 мільйонів гривень. Деталізованої розшифровки, хто донор партії «Блоку Порошенка, немає. Син президента України Олексій Порошенко не має власної позиції щодо оприлюднення деталізованого звіту партії, що має таку ж назву, як і його прізвище. На вашу думку, чи варто оприлюднювати партії Петра Порошенка деталізований звіт за вибори? Слухайте. Я думаю, це все є питання і там певних суспільних домовленостей. Якщо суспільству це потрібно, то це варто робити. Якщо суспільству це не потрібно. На вашу це думку, це потрібно. Слухайте, я не займався питаннями фінансовими. До вас, як до народного депутата, чи потрібно Блоку Петра Порошенко надавати громадськості деталізований звіт за передвиборчу компанію? Слухайте, я наскільки розумію, президент Петро Порошенко надавав детальний звіт під час президентської кампанії. А чи надавався зараз звіт партії? Я дам я, чесно кажучи, не відстатково це питання. Але якщо хоче вам... а воно не опубліковано, ви зараз знаєте, так? воно да? воно опубліковано одним рядком, умовно кажучи, 93 мільйони гривень власні кошти партії. Хто надав цю власність? Звідки вони взялися? Суспільство не знає. Слухайте, ну є ж керівники там, фракції, партії. Я думаю, це краще запитати в них. Я є рядовий депутат. Дякую. Не знаю нічого про донорів партії і колишня журналістка Ольга Червакова. Хто фінансував партію Петра О, Господи, я, я ті не знаю. Я, а я Ви ж член фракції, фракції. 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 Але, але ж не партії. Я ж не партії член, я ж фракції член. Ви ж були в списку. Так. Да. Власне, цікаво питання, ось як журналістки колишні, хто фінансує партію, яку о... в списку за якою вийдете. Сергій, оскільки я всю передвиборчу кампанію прохворіла, то мене ну дуже цікавили питання трохи інше, чесно кажучи. От тому я вам рекомендую звернутися до ну безпосередньо членів партії, які займалися цим. Депутат Руслан Князевич рекомендує шукати деталізований звіт партії блоку Петра Порошенка не у офіційному звіті ЦВК, а у партії. Хто фінансував партію Петра Порошенка на виборах? Величезна кількість членів партії, а також безпосередньо сам голова партії. Скільки він дав? Кошти. Це треба питати в нього. Я не відповідаю за фінансову частину. В, у вас задекларовано лише один рядок. 93 мільйони власні кошти партії. Я думаю, що якщо ви звернетесь до партії, то нічого страшного не буде, якщо вони вам дадуть відповідну інформацію. До кого саме До голови партії? Тобто Петра Пороша? Ні, голови партії Юрій Віталійович Луценко. Загалом жодна українська партія не надає деталізований звіт за рядком власні кошти партії. Скоро рік, як у парламенті лежить законопроект щодо прозорості фінансування політичних партій серед авторів, є і Петро Порошенко. Партія з таким самим ім'ям не надала жодного прізвища свого донора для офіційного звіту центральну виборчу комісію. Війна на сході України йде не тільки за контроль території. Міжособні сварки бойовиків з угрупування ЛНР розкрили подробиці наркотрафіку з території Росії через Луганщину. Цей зелений коридор, створений сепаратистами і силовиками з Росії, тягнеться впродовж 450 кілометрів державного кордону України. Схоже, для них війна це надприбутковий бізнес. Як налагоджена система наркотичних поставок через східний кордон, розбирався Андрій. Андрій діхтяренко. Окупований проросійськими сепаратистами Луганськ на початку року став ареною запеклої ворожнечі між різними ватажками озброєних угруповань. 1 січня розстріляли кортеж відомого сепаратиста Бетмена. Його прихильники заявили, що Бетмена прибрали через те, що його батальйон заважав займатися незаконним наркобізнесом луганським бойовикам, на чолі з головою ЛНР Ігорем Плотницьким. Де саме йшов наркотрафік, розповіли самі сепаратисти. Наркотрафік. Провести його намагалися через Пархомінка з російської території і через річку Дерку. Там є кусок границі який знаходиться по річці Дерку, який по факту не контролюється ні силами ополчення, ні українськими військовими. Отже, за інформацією самих сепаратистів, наркотики перетинають кордон ось тут через річку Деркул біля селища Пархоменко, а потім йдуть на Луганськ. Але це лише частина великого маршруту. Через Луганщину частково проходить так званий сумнозвісний шовковий шлях, яким героїн з Афганістану, території Росії і України потрапляє до Європи. Знайомтесь, це Сергій Дзюбенко. Він очолював управління боротьби з незаконним обігом наркотиків у Житомирській області. Але за часів Януковича, підполковника Дзюбенка, звільнив з органів теперішній глава так званого МВС ЛНР Юрій Івакін. Тоді він очолював Житомирську міліцію, а зараз повернувся на рідну Луганщину вже на боці сепаратистів. Звільнений тоді Дзюбенко каже, що через війну на Донбасі наркотрафік значно активізувався через діру на кордоні. Прикордонники російські особливо не переймаються перевіркою грузів, які йдуть на територію України, м'яко кажучи, а фактично. Ну, як скажуть, є зелений коридор для поставки. Це вигідно, перш за все, росіянам керувати наркоманом, наркозалежною особою досить легко. Немає ніяких проблем для того, щоб послати його в бій, як кажуть, пушечне м'ясо. Терористи повсюду. Їх не можна унічтожити, тому що вони безсмертні. Окрім того, підполковник каже, що російським інструкторам розраховуватися з бойовиками героїнам значно дешевше, ніж грошима. Тим паче багато з них є наркозалежними. <заніття> Вась, Там Там що <заніття> <там, заніття> ж ти робиш? Що <заніття> ж ти робиш? <заніття> <ж ти> <заніття> <заніття> Тільки вдумається. З Афганістану героїн коштує один грам, один долар. А на території України один грам стоїть 100 доларів. Якщо Російська Федерація має приблизно ціну 20-25 доларів за грам. Які заходять вже до неї безпосередньо з Таджикистану з Афганістану, звичайно, транзитом через Таджикистан і дати ці кошти, не кошти, а дати ці наркотики, щоб воювали за їхній так званий русський мір. До це набагато легше, ніж доплатити доларами чи гривнями. Контроль над незаконними надприбутками здійняв цілу хвилю протистоянь між собою різних груп бойовиків, і вбивство Бетмена було тільки початком розбірок в середовищі луганських сепаратистів. Вже 10 січня бойовики ЛНР за допомогою невідомої приватної військової компанії атакували інший підрозділ проросійських бойовиків, що стояли в Краснодоні, окрему бригаду Одеса. Бойцы Одессы успели передать своим прихильникам по скайпу. Их знищують, тому что вони заважают нелегальному трафику. И снова в Краснодонском районе. С раннего утра э, подразделения частной военной компании в поддержку тяжелой техники и легко бронированной техники окружили базу, на которой находится берег бригады. Видимо, кому-то кому там наверху очень не хочется, чтобы эта бригада... Э, смотрела за, за трафіком, проходит здесь. ці внутрішні розборки розкрили в подробицях запеклу боротьбу сепаратистів між собою за контроль наркотрафіку. Але куди саме йдуть наркотики, що надходять в Луганськ? Голова української митниці в інтерв'ю з хемом розповів, що кількість пійманих наркокур'єрів з початку військового конфлікту збільшилась в рази тільки в цьому році, а ми перший місяць йде цього року. Тільки митницями державної фіскальної служби виявлено вже 45 випадків переміщення через державний кордон підкреслюю України наркотичної сировини. Експерти б'ють на сполах. Країна переповнена наркотичними речовинами. Якщо взяти за останній час по території України ціни, фактично на всі наркотичні засоби, які контрабандним шляхом доставляються в Україну, впали в два рази. Тобто нас З... ще її на йому намагаються ринок. Да, ринок перенасичений. Пропозиція набагато більше. Ніж є попит, значить ціни автоматично, закони економіки, ціни падають, закони ринку нікуди не дітись. Загалом, за даними управління боротьби з наркотиками, небезпечний товар заходить в Україну з чотирьох напрямків: захід, амфетамін, метамфітамін, екстезі, ЛСД з Польщі та Нідерландів, Північ, Метадон з Білорусі, південні порти, тобто Одеса та Іллійчівськ. Кокаїн з Колумбії, транзитом через Португалію та Іспанію. І схід героїн гашиш з Афганістану, транзитом через Таджикистан і Російську Федерацію. Правоохоронці просто не встигають ефективно прикривати потік наркотиків, не вистачає людей. Цим дуже складно займатися в умовах постійних обстрілів на блокпостах. скаржиться голова української митниці. Я вам хочу сказати, що як східний напрямок зараз. А ситуація з Кримським ми були змушені, змушені фактично розгортати нову митницю на кримському участку, ті пункти пропуску. Да. І сьогодні ми, оскільки люд... немає штатної чисельності митників там, змушені відряджати фактично змінами з інших митниць людей для несення служби там. Україна й до конфлікту на сході вважалася однією з найбільш наркотизованих країн Європи. Наркоманія в Україні збільшується на 8% в рік. Ця тенденція одна з найшвидших у світі. Точну кількість неврахованих наркоманів в Україні не знає ніхто приблизно півтора-два мільйони за оцінками фахівців. Найбільше наркозалежних у південно-східних областях України. То хто ж підсаджує українців на голку? Ми показали, як голова ЛНР Ігор Плотницький утримує контроль за луганською ділянкою наркотрафіку Шовкового шляху та систематично позбавляється конкурентів, але робить це не сам, а за допомогою вищих сил. Розправлятися з конкурентами Ігорю Плотницькому допомагає загадкова приватна військова кампанія Вагнера. Про це свідчать самі сепаратисти. Саме люди загадкового Вагнера спалили в кортеж Бетмена. Вони ж взяли в полон бригаду Одеса. Хто ж він, цей Вагнер? Євген Вагнер, кадровий полковник внутрішніх військ МВС Російської Федерації. Ось указ президента Путіна про призначення Вагнера головним спеціалістом по знищенню групувань бойовиків на Кавказі. назначить полковника Вагнера Евгения Владимировича, заместителем командующего объединенной группировкой войск сил по проведению контртеррористических операций на территории Северокавказского региона Российской Федерации, президент Российской Федерации Владимир Путин. Тобто, схоже, щоб позбавлятися від конкурентів, голови ЛНР Ігорю Плотницькому допомагає спецназ внутрішніх військ МВС Російської Федерації і прикордонні території, де таємниче групування Вагнера займається зачистками сепаратистів, конкурентів Плотницького, знаходяться саме там, де пролягають дороги, по яких йде шовковий шлях, яким везуть героїн до Європи. Цілком можливо, що російський полковник Євген Вагнер вирішив допомогти луганським бойовикам розправитися з конкурентами, зовсім не як кадровий російський військовий, співчуваючи справі Новоросії, а як партнер по нелегальному наркотрафіку. Втім, фахівці не виключають, що підсадка України на голку теж частина військової операції. На сьогодні це все. Пишіть нам листи на електронну адресу Тіві. Надсилайте свої історії. З вами була програма Схеми, спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Зустрінемось у наступний четвер, о 10-й вечора. До зустрічі.